Коротше, всім добрий день. Мені сьогодні у коледж на третю пару.
Nothing is forever, you're so keen of telling me. Everybody's worried, saying that I'm into
В общем, ребятулечки, на вулиці жарень, просто неймовірно жарко, чуть там не померла. Зараз я купила собі таке мороженко. Пробувала нове, я люблю з манго, а це з фісташками і макарон. А от я зараз їм з фізри я получила залік. З математики ми порішали там задачки. В понеділок теж, типу, ми пишемо самостійно і теж буде вже залік. У мене навчання, грубо говоря, підходить до кінця. Зараз просто сижу, кайфую, на дачу ми сьогодні не поїдемо, походу. Поїдемо вже завтра. Не знаю. Зустрінемось. Не знаю, коли зустрінемось, коли зустрінемось. Плани такі. Ми нікуди не поїхали. Мені дуже жарко. Я полежала, посиділа, полежала, посиділа. Нічим не займалася. Зараз зробила собі. А, доїла, кстати, то мороженое. Там трохи осталося, ще закинула його в морозилку. І тут у мене пельмешечки. Да, у вас виникає питання: "Ksenia, а чого ти їсиш не на кухні вообще-то, да?" Ну, потому що завтракаю на кухні, обідаю на кухні, а сьогодні мені захотілося поужинати тут. В принципі, зараз я вже не знаю, що знімати, нічого не буду. Думала, ми сьогодні поїдемо, але не поїхали. Поїдемо завтра. Вот, поэтому уже все такие ответственные события будут завтра. Поэтому как-то так. Кстати, якщо у вас є якісь вопросики, задавайте їх всі в коментах, і я буду отвечать. Пока якось так.
Tell me your story. Tell me what made you change your mind. Oh, yeah. How you move forward and still go against the tide. Yeah. Who did you meet? Who made you strong? Yeah. Did you get help when time was rough? Yeah. Tell me your story.
How did you make your dreams come true? Yeah. You're so strong. I wanna be strong. I wanna be just like you. I wanna be just like you. 'Cause you're so strong. I wanna be
В общем, ребята, ми поїхали на базари закуплятися. Я вчора мала купити корм коту. Я його не купила, мене заставили сьогодні 8 утра йти за тим кормом. Я купила, вони уїхали. Я зараз сижу і плюю в потолок, тому що не знаю, чим мені зайнятися. Как-то вот так. Вот. Я надіюсь, що ми поїдемо на дачу. Якщо ні, то на нет і сюда нет. І такі от справи. Добрий день, добрий вечір. Не знаю, хто коли дивиться це відео. Но що я хочу сказати? Те, що ми нікуди не поїхали. Ай, поэтому мой влог накрився медним тазом. Вже я дома лежала, то спала, то весь світ виключала, кстати. Бач, дурака валяла, оце от все. Пішла в магазин, принесла воду. Купила собі вкусненьке, купила собі попкорн, купила баунті. Це все поїла. Зараз лежу. Вот. Я не знаю, ми поїдемо завтра кудись, не поїдемо. Мені вже якось. Понимаєте, в чому логіка? Зараз на цих вихідних плюс 30. Це можна було там купатися на річці. Просто прекрасно. Наступних вихідних буде плюс 21. 9 градусів менше. Но это вопрос не ко мне, понимаете, да? Не от меня все зависит. Вот такие, короче, у меня попкорн. Кстати, можете себе заскринити. Так вот он выглядит. Очень вкусно, я его перший раз купила. Но лучше купляти, знаєте, типу таких в стіках, які там в мікроволновці робити, бо його вигідніше робити. Вот там стільки що 100 грам, тут 70 грам, чи скільки тут вообще. Да, і тут 70, і цей даже дорожче коштує, аніж той, що в стіках. Так що рекомендую все-таки той брати. Но мені було лінь робити, тому я взяла цей. Короче, у меня трохи настроение подпортилось из-за этого всего. Ну, такое. Ребята, это должен был быть супер интересный влог. Но сьогодні неділя, завтра я йду вже в коледж. Зараз я їм клубничку с сахарочком. Все очень прекрасно. Вот, влога не получилось, потому что что я сегодня делала? А, правильно, ничего. Валяла дурака называется. Поэтому, не знаю, выйдет це відео, не выйдет, но что-то из этого выйдет, может и нет. Поэтому как-то так я наслаждаюсь. Завтра мне в колледж на две пары всего лишь. И скоро уже каникулы. Бе, бе, ура!